Сезон дорожніх робіт у самому розпалі. Найрозбитіші ділянки центральних вулиць підлатали ямковим ремонтом. Нині дорожники вже майже завершили чи не наймасштабнішу реконструкцію десятиліття – перехрестя Миру та Козацької.
Цей об'єкт ми почали у прошлому році, переставили бордюри, вирівняли, профрезерували фрезою, вирівняли старе покриття асфальтобетонне, от, положили вирівнюючий шар.
Нагадаємо, що дорожникам довелося виправляти халтуру сорокарічної давнини. Тоді асфальт, вочевидь, поспіхом поклали без необхідної основи. Через це на самому перехрестю повністю перекладали усі шари, починаючи з піску, геотекстилю, щебеню і закінчуючи дорожнім одягом. Наразі роботи на завершальному етапі.
Це фінальний уже етап, це верхній шар. Це, це те, що вінчає всю нашу роботу.
За умови гарної погоди рух відремонтованим перехрестям мають відкрити у встановлені строки – шістнадцятого червня. Далі дорожники візьмуться за Преображенську та Пушкіна. Рух цими вулицями закриють зовсім. Відповідно, тимчасово зміняться і маршрути громадського транспорту.
З восьмого червня в зв'язку з ремонтними роботами по вулиці Преображенська, восьмий тролейбусний маршрут буде тимчасово призупинений.
Автобуси ж поїдуть через Красну площу. Щоб спростити об'їзд, тимчасово приберуть знак заборони в'їзду на ресторанну частину проспекту Миру. Таке рішення прийняли на виконкомі. Усього цьогоріч, крім проспекту Миру та Преображенської, планується завершити реконструкцію вулиці Мазепи.